Дане відео несе в собі тільки розважальний контент і ностальгію. Приємного перегляду.
Всім привіт! Я вирішив включити веб-камеру, не знаю, треба чи не треба, це вже напишіть в коментах. Далі, продовжуємо ми грати наш футбол, нашу лігу за Україну. В попередньому матчі ми програли Польщі два нуль. І, в принципі, це може бути останній відос, якщо ми цей матч теж програємо. Тому що я не буду бачити смислу далі продовжувати, так як вже два програша є. І якщо буде третій, то ну, не буде нікому цікаво далі бачити одне й те ж саме. Проти Болгарії, якщо я не правильно поняв. А, так, в мене можуть лишні звуки бути на фоні, так що вибачайте, якщо то. А, давайте почнемо. Я помню тільки, як пасувати, я не помню, якою кнопкою бити по воротах. Так, чекай, чекай, я вже, вже помилку роблю. А, як підкат, бляха? Я вже забув, як все згадав. Ну, куди? Пасуй! Ти куди? М-м. Починаються проблеми. Диви, воно, воно йде до воріт. Ну куди? Що зробив? Що зробив? Що зробив? Блін. Мене трошки світло може перебивати, але то таке. То, я думаю, не важно. Ти... Де, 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 де ігрок? Йоханий бабай. Давай, давай. Куди? Я не бачу. Зловиш, зловиш. Добре. Погнали, давай. Швидше. Куди ти дав? Куди дав? Ні! Який гол? Який гол? Ладно. Я, я поняв, це останній буде матч. Далі просто буду знімати <laughs> іншу гру, тому що я не виграю. От, от я не знаю взагалі, як в цьому футболі навіть до воріт дойти. Що вже казати про те, щоб забити гола. Ну, реально, от диви, диви, що воно робить. І був би ще один гол, був би ще один гол. А як? Я не знаю як. Ну, типу, в натурі. Ну. Це, я не, я не, ну, сам по собі футбол прикольний, як для тих років. Але, бляха, е, на нього <laughs> не знаю, які треба мати нерви, щоб... Дивись. От просто з-під ніг забрав м'яча. І ще й забив... Я не знаю, які треба мати нерви, щоб змогти забити хоч один гол, я вже не кажу про те, щоб виграти. Куда? Куда? От нема нікого. От нема нікого. І що робити? З моїх не було нікого, щоб комусь пас дати.
І це навіть проблема не в команді. Тобто я знаю, що зараз можете сказати, що типу по характеристиці Україна якби слабша за суперників. Але не в тому суть. Я навіть брав чисто не на відос грати за іншу команду, типу, я не пам'ятаю навіть за яку, ну коротше, команда була. Блять, ще би чуть. О, команда була, коротше, ну, сильніша, якби, навіть за суперника, якого я вибрав. І в висновку я все рівно за щитані секунди пропустив гол. Просто, ну, щоб ви понімали, що це навіть не в команді Кут. Не в команді діло. Це такий футбол, я не знаю, хто його таким зробив. Ну, якийсь, не буду казати хто. А, надіюсь, вебка якби ідеально встала, тобто і не мішає. І от, от що ти зробив? І не мішає, і, коротше, вона і не замаленька, і не завелика. Ну, я так думаю. А ви вже напишете в коментах. І напишете взагалі, чи вам вона потрібна, чи ні. Тому що я взагалі, якби в мене не записуються відоси в одному і тому ж самому місці, то єсть зараз взагалі на кухні оце. Тобто освітлення трошки мене перебиває, чи як це пояснити. Якщо вам норм, то типу буду старатися з вебкою. Якщо ні, то буду без неї. Вже напишете як краще, от реально. Тут напишіть. І раз вже заговорили за те, щоб щось написати, часом заходьте в спільноти. Да, вкладка в спільноти, там дві бляха. Там, коротше, може, я, я добавлю ссылку на Телеграм, а в Телеграмі там просто будуть, ну, типа, інформація про те, які ігри будуть, буду я грати, які коли будуть записувати, просто по-, поспілкуватися зі мною можна. На рахунок TikTok аккаунтів можете там знати, якщо комусь цікаво. Ну, коротше, куча всього буде в Телеграмі, якби, і, ну, типу, якщо комусь цікаво, то ссылка буде само собою в описі, і, крім того, ще й у вкладці «Спільнота». Ну, я добавлю, а там вже по бажанню, хочете да, хочете ні. А, так, у нас перший тайм закінчився, почався другий. Ну, типа, я впевнено можу сказати, що один гол ми ще точно пропустимо. От диви, я просто навіть не можу м'яча забрати. Я, я не можу забрати м'яча. От вони бігають, як ті, я не знаю, спідани. А я не можу навіть просто буквально банально забрати м'яча.
І в мене аж піди не бігають взагалі бистро. Тобто, от, от що воно зробило? От дало своєму пас. Ні, воно чужому дало, який може пробити, та й по всьому. Типу, а на що своєму давати ігроку, якщо можна чужому? Ну, типу, знаєш, це як то е, проплачений матч, е, щоб... Я ж, я ж казав, я, я, ну, я був впевнений, що я пропущу ще один гол, це точно. А, клас. От в усіх е, сенсах, якби, мені цей футбол подобається, окрім того, що оце, щоб ви собі розуміли, сама легка складність. Тобто тут тільки два варіанти. Або це, типа, стандартне, я не пам'ятаю, чи це легкий режим, чи це, чи це середній. Ну, крім того, є ще тільки режим експерт. А, ну, тут без коментарів, то есть. <laughs> А як, як це получ... от, як це получилося, я не поняв, чесно кажучи. Ну, хоча я вже приблизно понімаю, що якби я просто дав не своєму ігроку пас, і він пробив. От ти ще б... Ну... Це вже який? Четвертий, да? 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 Четвертий гол? <laughs> Я ще не... Я ні разу ще не програвав так. Поп... А... Да, це, це, це останній відос по цьому футболу. То, то есть, а, ну, ви самі все бачите. Як би я не старався, я не можу дійти до воріт даже. Про який гол можна казати, щоб відігратися? От про який гол може бути мова? Якщо я навіть до воріт не можу дойти. От воно дає пас, воно дає не чужому. О. От тут, знаєш, от що тут бракує? Прискорення. Тобто, от та, як зараз є в сучасних футболах, що, типу, коли ти біжиш, нажимаєш там якусь кнопку і, типу, твій ігрок починає швидше бігти. Отут цього бракує. Тобто ти можеш часом забрати м'яч, от, от так, як зараз. І коли у тебе, наприклад, є момент пробігти до воріт, то ти не можеш, тому що в тебе просто банально, от диви, вони просто... Ти не встигаєш, вони тебе доганяють, як нефіг делать. І просто забирають м'яча.
Отут цього бракує. Мабуть, через, в основному через це і програєш. Що, типу, ти можеш забрати м'яча, в ітозі ти не можеш ні обвести суперника, ні прискоритись для того, щоб добігти до воріт. От я от, от, от це нормальний біг. Він просто мене легко доганяє, б'є по ногах ззаді і все. Перехоплюють м'яча і біжать до воріт. Я не знаю, якийсь дебіл придумав е, цей футбол. У візуальному плані, кажу, все ідеально, все красиво, як для тих років, це взагалі шик. А от в плані геймплею, ну, просто жопа. Так само з тими самими, з тим самим пасом. От ти даєш часом, ти даєш свому, но відтоді він або б'є твоєму супернику, або просто занадто легенько б'є, ну, пас. І типу він відтоді все рівно не долітає до твого ігрока, і суперник перехоплює. Тобто, що б ти не робив, все йде в сторону суперника. Це, я, <laughs> це реально і смішно, і, блін. Ну от я от маю можливість бігти, і що? І мене хто пропустить? Я не можу навіть розігнатися, я не можу, в мене немає ніяких обводок. Ну от я пробіг, і що? Він зараз доганяє. Давай. Ну хоч один, хоч один, дай. Наостанок хоч гол дай забити. Хоч один. Хоч раз по воротах дай вдарити. Угу. Ай, да. Отакий от футбол. А що ви хотіли з дев'яностих років? А, подякував всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти. До зустрічі в новому відосі.